Сьогодні вночі у Любарському районі на 76-му кілометрі траси Житомир-Чернівці поблизу села Кутище сталося ДТП. Про подію повідомляють надзвичайники. Автомобіль ВАЗ-2106 з'їхав із траси та зіткнувся з деревом на узбіччі. В автівці перебували водій та пасажир. Внаслідок зіткнення від отриманих тілесних травм обоє чоловіків загинули на місці. Надзвичайники за допомогою підручних засобів відчинили понівечене авто та деблокували тіла загиблих. Наразі усі обставини пригоди продовжують з'ясовувати правоохоронні органи. Житомиряни судяться з київською фірмою за землю. Люди використовували її для вирощування городини. Приватизувати землю їм не дозволили, а от для киян взяти в оренду землю виявилось не проблема. Тепер там ті планують збудувати котеджне містечко. Люди обурені. Про деталі справи знає Андрій Іванюк.
Що важливіше для влади – потреби житомирян чи бізнес? Мешканці будинків за адресою станція Житомир 82 кілометр знають на власному досвіді. Важливішим для влади є бізнес. Люди проживають у будинках вже декілька десятків років і користуються землею на прибудинковій території. Умови їхнього проживання жахливі. У деяких будинках немає світла, вбиральні вони побудували собі на вулиці, а щоб було що їсти, на території біля будинків вони зробили городи.
Колись ця земля була лінія відводу до железних дорог, тому що ці квартири отримали железнодорожники. Так? Нам виділили по комнатах, ми подостраювалися, і ЖЕК з Коростеня передав нам на баланс вроде бы города. Всі документи по документам, да, по документам. Ми хотіли приватизувати цю землю. Нам сказали, що це є лінія відводу, і вона, це в 2005 році. Ми ходили заяви в технічне бюро, нам сказали, що ця земля є лінія відводу, вона не приватизується.
Віддати землю в оренду людям влада також не змогла і в свою чергу не змогла відмовити київському підприємству «Артпроект» взяти землю в оренду для промисловості.
У 2009 році було укладено новий договір оренди, де було змінено цільове призначення із земель промисловості на землю під забудову. І на сьогоднішній день артпроект виготовляє документацію для того, щоб забудувати цю земельну ділянку саме як котеджне містечко.
Тепер підприємство збирається побудувати на цій ділянці котеджеве містечко.
Було надано містобудівне обґрунтування, виконане Київським державним інститутом у 2008 році. Зокрема, в тих матеріалах є чіткі документи, які говорять про те, що вказана земельна ділянка ніким не використовується, на ній немає огородів.
Як ви бачите, по ліву руку від мене знаходиться вбиральня, а по праву руку від мене знаходяться огороди, якими люди, видно, користувалися вже багато років. Люди почали судитися з підприємством, адже їхні городи – це останній шанс на існування.
Оце бачите, чим вони кормляться, оце людина з палкою, всі огородів, що вони роблять, хочеться. Всі люди, що робили на железній дорогі, дом від железної дороги, і земля була железної дороги.
У людей, які проживають тут у таких жахливих умовах, хочуть забрати останній клаптик землі. І з цього вікна вже буде видно не їхні огороди, а нове котеджеве містечко. Суддя Таїса Вельмакіна винесла рішення на користь київського підприємства, але мешканці будинків будуть звертатися до апеляційного суду. Тож боротьба за землю ще попереду. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Для старшокласників спецшколи-інтернату номер 1 створили проект, що допоможе їм зрозуміти, ким вони хочуть бути. Організатори та волонтери запевняють, проект допоможе наблизити молодь до мрії. Про деталі волонтерської акції розкаже Вікторія Хлань.
Хочу, можу, буду. Це проект для старшокласників спецшколи-інтернату номер 1, створений з метою допомогти дітям зрозуміти, ким вони хочуть бути, та наблизити їх до мрії. Для дітей організували екскурсії та майстер-класи. Разом з волонтерами старшокласники побували у другому батальйоні 95-ї аеромобільної бригади. Там учасники побували всередині БТРа, скуштували плов з родзинками та барбарисом.
Щоб діти комунікували з представниками тих професій, якими вони себе бачать, щоб вони спробували себе відчути в їхній ролі, щоб побачили, як це. Ну і, зокрема, щоб це було спілкування з іншими людьми.
Аліна взяла під своє крило 10 дітей. Незважаючи на складнощі, які виникали під час організації походів, вона дуже задоволена результатом. Під час проекту діти робили фото та вклеїли їх в фотоальбом та написали свої думки з приводу обраних професій.
За сприяння Посольства міжнародних справ Польщі наші діти мали можливість здійснювати свої мрії, мрії щодо професійного спрямування. Кожен із них на початку зустрічі розповів про те, ким би вони мріяли стати. І за допомогою Аліни Дембіцької і Наталії Щук, і, звичайно, що польської спілки, діти змогли втілити свої бажання. Кожен протягом листопада місяця ми щодня відвідували ті підприємства, з якими пов'язані їхні майбутні професії. І таким чином діти могли дійсно пізнати, наскільки їм ця професія рідна і наскільки вони зможуть нею оволодіти.
Журналіст, військовий, кондитер, фотограф, бухгалтер, патологоанатом, візажист, механік, програміст. Саме такі професії обрали для себе підлітки. 19 листопада в Житомирській обласній бібліотеці для дітей відбудеться показ фільму, знятого під час екскурсії. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь зі СК1 та гарних вам вихідних.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 13 листопада. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомир приймає чемпіонат області зі спортивної аеробики. На момент підготовки матеріалу змагання серед дівчат-юніорів у спорткомплексі «Авангард» у розпалі.
Мы будем выступать в категории тройки, группы, dance и step. Ми дуже багато тренуємося, ми прикладуємо зусилля, щоб перемогти. Нещодавно ми їздили в Угорщину і зайняли призове місце в категорії тройки.
Із результатами змагань ви зможете ознайомитись у наступних випусках новин спорту на СК1. У залі «Авангарду» наша знімальна група зустріла Христину Матвійчук, яка 8 листопада була єдиною представницею Житомирщини у складі збірної команди України. Спортсменка поділилась враженнями від виступу на топ-рівні.
Эмоций очень много, соревнования очень понравились. Проходили в Португалии, в городе Элваш. Организация была очень хорошая. Соревнования проходили неделю. Вот, было очень много стран, 20 с чем-то. И наша сборная команда Украины показали довольно очень хороший результат и в юниорах, и мы во взрослых. Аэробная гимнастика – это моя жизнь, и, надеюсь, она станет олимпийским видом спорта.
У місті відбувся черговий турнір зі стрітболу. 9-11 листопада змагались школярі. Грали у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 17. Серед учнів 8-11 класів перемогу святкували господарі майданчику команда «Інфопульс». Другу сходинку посіла команда школи номер 36, трійку лідерів замкнула школа номер 5. У молодшій групі серед школярів перемогли учні 36-ї, серед дівчат – спортсменки школи «Сяйво». У третій ігровий день між собою грали хлопці старших класів та їх вчителі. Без єдиної поразки абсолютну перемогу здобули знову ж господарі майданчику загальноосвітня школа номер 17. Збірна України з футболу готова до бою зі Словенією за право участі на Євро. Щоправда, із втратами у складі нападник «Шахтаря» Олександр Гладкий не допоможе команді Фоменка у першому матчі плей-офф. Футболіст не полетів до Львова і продовжить відновлення у Києві, аби спробувати повернутися до загальної групи до матчу відповіді 17 листопада. Також вилетів дніпрянин Руслан Ротань, який, скоріш за все, не зіграє в обох матчах. А от голкіпер Андрій П'ятов, у якого були проблеми зі здоров'ям, у заявці на матч. Кличко-молодший показав, як відбувається підготовка до бою з Ф'юрі або, за версією Володимира, лікування британця. Український суперчемпіон опублікував у своєму фейсбуці фотозвіт з чергового тренування. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBO, WBA, IBF та IBO 28 листопада битиметься на ринзі із Тайсоном Ф'юрі. Нещодавно майбутні суперники обмінялися компліментами. Британець на камеру трощив лобом кавуни і порівнював їх з головою українця. Кличко, у свою чергу, за розміром порівняв мозок Ф'юрі із горіхом.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.